14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це день, який служить нагадуванням всьому прогресивному людству про те, що поширеність захворювання невпинно зростає. Цього року півмільйона людей в Україні отримали діагноз цукровий діабет.
Цукровий діабет – це група метаболічних захворювань, які виникають внаслідок абсолютної або відносної недостатності інсуліну, появі інсулінорезистентності, що сприяють виникненню гіперглікемії, тобто підвищеного рівня цукру в крові.
В Україні ця хвороба займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних захворювань та онкології. Його перебіг часто є безсимптомним, що дуже ускладнює діагностику та лікування. А це означає, що масштаби захворювання можуть бути в рази більшими.
Видами цукрового діабету являється цукровий діабет першого типу та другого типу. Цукровий діабет першого типу виникає внаслідок деструкції бета-клітин підшлункової залози аутоімунним процесом, що сприяє недостатності інсуліну. Бета-клітини – це саме ті клітини, які виробляють інсулін. Це відбувається у людей переважно з генетичною схильністю та в дитячому віці.
Діабет другого типу виникає, коли організм не виробляє або не використовує інсулін повною мірою.
Це найпоширеніша форма серед цукрового діабету, виявляється приблизно в 90% випадків цукрового діабету. Виникає внаслідок поступового зменшення секреції інсуліну в умовах інсулінорезистентності. Виникає також переважно у людей з генетичною схильністю.
Причин та факторів ризику появи цукрового діабету значна кількість, на які треба звернути увагу.
Спосіб життя, тобто це переїдання, це надмірна вага, ожиріння, низька фізична активність. Симптомами цукрового діабету являються це надмірна спрага, часте сечовиділення, також порушення харчової поведінки, тобто людині постійно хочеться їсти, підвищений апетит.
Крім того, при цукровому діабеті спостерігається зневоднення організму людини.
Сухість шкіри, зниження еластичності шкіри. Також відчуття може бути поколювання в руках, в ногах, рідше виявляється схуднення, також схильність до поганого загоєння ран.
Хронічна гіперглікемія при цукровому діабеті призводить до пошкодження, дисфункції та недостатності різних органів.
Постійне підвищення рівня цукру у крові призводить до порушення функції або навіть недостатності різних систем та органів. В першу чергу це очі, це нирки, це серце та судини нижніх кінцівок.
Людям, яким діагностували цукровий діабет, слід дотримуватися порад лікаря.
Низьковуглеводна дієта, не переїдати, вести активний спосіб життя, контролювати постійно рівень цукру у крові та не займатися самолікуванням, а притримуватися порад свого сімейного лікаря та приймати призначені ліки.
Процес лікування цукрового діабету передбачає самоорганізацію та самодисципліну.
Ми благаємо наших пацієнтів не нехтувати своїм здоров'ям, своєчасно проводити скринінг та діагностику цукрового діабету. При появі перших симптомів звертатися до своїх сімейних лікарів. Адже якщо ми своєчасно виявимо захворювання та почнемо лікувати його, ми знизимо ризик виникнення ускладнень. Тим самим ми продовжимо ваше життя та покращимо його якість.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.